Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. В лоті сім одиниць. Розмір від S до X L. З розміром S та M буде по одній одиниці. З розміром L буде дві одиниці. Та з розміром X L буде три одиниці. Вартість лоту тисяча чотириста сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!